Доброго дня! Ну що, у нас перші кабачки з нашого городу. Молодюсінькі, красивусінькі. Шкірочка тут зовсім-зовсім ніжна, але для ефекту я зараз візьму, просто подеру вилкою, ми сьогодні приготуємо. Ні, не ікру, нічого, я не буду переводити, я приготую е, кабачки як окрему страву, нічим не змішуючи, зробимо в сирній паніровці, е, смажені на сковорідці. Нічого не буду, не рулети, нічого, просто хочеться кабачка. Отак я беру цей кабачок, тут в мене відірвалося, і отак, притискаючи, отак, подряпаємо його. Зараз дряпаю і відразу в мене спа-процедури. Сік кабачка прямо попадає мені на обличчя. Тепер, якщо у вас є мандалина, то, звісно, це дуже добре. Ви можете нарізати за її допомогою. Я буду нарізати просто. Так, отак трішечки зріжу краєчок, десь сантиметр, нуль сім. Великий такий широкий ніж беріть, щоб, бачите, ви тут надрізали, а тут тягнете, і у вас рівномірно нарізається кабачок. Тепер складаю це все в миску. Це у нас такі красиві порційні, але оці малесенькі обрізі теж не викидаю, я їх теж посмажу. Так, тепер я солю. Можете робити, як баклажани сині ми робимо, на один літр води столова ложка солі. Ну, а в мене вони такі молодюсінькі, я їх отак посолю, і нехай вони десь годинку постоють. Поки наші кабачки пускають сік, приготуємо кляр. Я візьму три яйця і сиру, ну, грамів сто. Е, повинно, знаєте, ви дивіться по кількості сира, щоб яйця як підбили трішки, туди додавайте спеції, паприку можете, чорний мелений перець, сіль. І коли додаєте перець, е, сир натираєте, щоб воно таке густеньке трішки було. Зараз я так і зроблю. Вибиваю яйця і натираю на оцю тертку сирочок. Додала ще одне яйце, чотири яйця, тому що яйця якісь такі маленькі. Додаю сюди сіль, дуже багато, тому що сир має ж, ви ж розумієте, теж солонуватий. У мене копчена паприка, отак трішки додам, ну, чайну ложечку. Можете додати сюди прованських трав. Бачите, у мене саме більше це йдуть прованські трави. І можна додати трішки сухої аджики, це буде такий специфічний смак. Це мої улюблені спеції. Зараз я так просто підзіб'ю. Отак і досить. Бачите? З'єдналося і гарно. Скуштуйте яке. Гарно. І тепер натираю сир. Прямо сюди буду перемішувати і дивитися, яка ж у мене консистенція. Подивлюся, що у мене тут.
Ні, ще маловато, бачите, ще дуже ріденьке. Ще додам. Так, дивіться, от додала я, все достатньо. Ми не додаємо сюди борошно, тому що кабачки ми будемо панірувати. Панірувати п'ятдесят на п'ятдесят. Борошно і сухарі, самі звичайні сухарі. Беру це на тарілку, на таку, знаєте, більш. І це треба замішувати, щоб кабачок отак поміщав. Ну, в мене поміщається, бачите, це саме, щоб не ламався він. Так, ну що, по цих кабачках краще тоді додамо, щоб зайвого не було. Дві столові ложки беру, такі гарненькі ложечки борошна і сухарі. Сухарі я роблю сама. Купую батони. Ще дуже зручно, коли йде уцінка батонів. Підсушую їх в духовці і потім перекручую на м'ясорубку. На дрібні-дрібні отвіри. Далі, ці кабачки отак покуштуйте. Якщо занадто солоні, то треба їх змити водою. У мене вони гарні. Дивіться, які вони еластичні стали, ви можете їх закручувати, як забажаєте. Нічого не промакую, нічого. Зараз будемо панірувати. Ставлю сковорідку, наливаю туди небагато олії і будемо обсмажувати. Ще раз гарненько перемішали, щоб не було, що борошно окремо, те окремо. Отак розкладаю і сюди викладаю наші кабачки. Я думаю, що я, мабуть, по два буду обсмажувати. Тепер по одному будемо викладати сюди. Обтрусили. Отак. І тут ложечкою отак накладаємо. Те, що я казала, знаєте, краще, коли більша ємкість. Ходімте до плити. Масличко прогрілося, олія. Тепер беру цей кабачочок, отак притримайте, щоб трішки стекло, і викладаю. Вогонь зробіть маленьким, щоб обсмажувалося, а не горіло. Викладаю наступний. Так, недовго, раз. І обсмажуємо з двох сторін. Отак вилочкою обережно придавлюєте, щоб красиво виглядало. І беремо тарілочку з паперовим рушничком і будемо викладати. Ви бачите, якщо трішки не вистачає температури, додайте, регулюйте, але щоб не горіло, щоб кабачок просмажився всередині. Пахне. М. Ще можна було додати сюди в, в цей яйце і сир чесничку. Але в мене чесничку вдома немає. Ви обов'язково додайте. Ну що, давайте подивимося, що у нас тут. Можемо перевертати чи ні. Я думаю, що да, да, отак.
Як відбивна виходить за кольором. Я прокручую, тому що в мене чомусь, ну, нерівномірно засмажується, тому я прокручую. Ви бачите, яка краса виходить. Так само підсмажуємо з цієї сторони і викладаємо на тарілку. Тарілку отак у два я склала рушничок і сюди. І обсмажуємо всі кабачкові язики. Кабачки смажаться дуже швидко. Давайте приготуємо соус. Я візьму майонеза, пару столових ложок. Можете взяти йогурт. І знаєте що? Я знайшла два зубчики часнику. Додам сюди до цього майонезу кетчуп для дітей. Смачний, не буду фірму рекламувати. Додам сюди чайну ложечку гірчиці в зернах. Можете додавати гостроту, я не буду, тому що я не сама їм. Тому. І, звичайно, кріп. Гарний, зелений, помитий і просушений кріп. Часник можете через часнокодавку, а я на оцю тертку. Я навіть вдома не маю часнокодавки, я її на чердак закинула, вона не потрібна. Все готове. Тому що кабачки без часнику – це як горілка без пива. Що, все перед вами. Трішки борошна вистачило, а трішки не вистачило яйця, то я посмажила просто так у борошні кабачки. Дивіться, які вони, вони не жирні, які вони гарні зовні. І так ось виглядає наш соус. Зараз я беру тарілочку, можемо ще притрусити зверху трішки сирком, в мене відкритий є. Зараз беремо. Як е, смакують звичайні кабачки в борошні, ви знаєте, ми скуштуємо цей кабачковий язик. Давайте зробимо при вас. Тарілочку я взяла. Беру ложечку соусу цього. Отак ми його розтягнемо. Можна отак по, по довжині язика. Давайте оцей візьмемо, він вже охолонув трішки. Так. І трішки ще соуса, небагато отак. І тепер трішки притрухаю пармезанчиком. Немає, значить, беріть прямо так, ріжте і їжте. Отака ця краса. Угу. І нічого зайвого вже не хочеться, правда? Ніяких прикрас, нічого. Отак і будемо їсти. Я так ось посередині розріжу. Красивий колір. Взагалі, я не люблю, коли кабачки, що вони вже як каша, пережарені. Я люблю, щоб вони були такі трішки альденте. Те, що лікар прописав. Такі соковиті, м'якенькі всередині. Я на цьому зупинюсь, тому що я з вами завжди накуштуюся, а потім обідать, а я вже не хочу їсти. Ну, це звичайний кабачок. Дивіться, він м'якесенький, але трішки альденте. Дуже доповнює. Ну, це, знаєте, як кажуть, Це як бідний, бідний родич. Голий, босий і з великими боргами. А це смачно. Це дуже смачно. Паніровка тримається гарно, дивіться, не відпадає. Воно холодне, смакує ще краще. Крім того, що я пригощаю вас, будь ласка. Ось вам язикові, ні, кабачкові язики і соус. Пригощайтеся. Обов'язково приготуйте, тому що цей рецепт дійсно простий, але дуже смачний. Пригощайтеся.